Йоученко, Чиназис, Саундтрес, Вісен Воскрес. Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds. Ви на каналі NAGGI. Вийшла класна катка в сквадах на мапі Вікенді. Ми з пацанами класно поіграли по інфі. Просто вийшло багато <laughs> прикольних смішних моментів. Хто буде їсти під це відео, бажаю вам смачного. Минуле, теперішнє і майбутнє. Можете влупити лайк, написати якийсь коментар, поділитися з друзями. Це все допомагає тому, що відос може залетіти в рекомендації. Тому, якщо вам відео сподобається, не полінуйтеся зробити. І все, всім приємного перегляду. Мені в складах дуже важко грати, <laughs> блядь. Фу. Просто. У мене концентрація тут, типа, скрізь всі голоса почути, де хто біжить, блядь, і, типа, відрізнити, що це не свій біжить, ще, ну, це пізда. Спасибо, Віскас. Я через тебе перецепився і на балкончик не запригнув.
Нема за що.
А, стоп, Діма ж відійшов, блядь. <laughs> Він на балконі стоїть, да?
Да.
<laughs>
Нокнув. Тут. Перекус, кус, кус.
Нокнув на синій?
Да. На голубій.
Я, сорі, я тут. Блять, ти шлюха!
<laughs> Ти весь цей час стояв, він тебе не трогав, нокнув того. Там до тебе в спину біг.
Я прийшов, блядь, він показательно вирішив мене нокнути, да? Чому, блін?
Ти тільки підійшов, тебе сразу нокнув.
Убив?
Хорош, мінус, да, мінус сіт. Віскас, він до тебе в спинку пригав, тебе вбити. О, ще з іншої сторони до нас біжать.
Біжить.
Блять. Нокнув його.
2 секунди був. Ще бігають під дубом.
Оця будка, пацани. Синя.
Всередині вже.
До нас зайшов.
Блядь, іду.
Хаєшку кинув. Зона, блядь! А? Ще одна зона. Та ну нахуй. Уроди диряві, блядь.
Не дали тобі підняти.
О, блядь, козли йобані.
І за хатою десь хиляється.
Я одного нокнув.
Ага.
Справа за будинком. Ще зліва хтось.
Там останній ось.
Зліва ще. Ззаді.
Блять.
Ззаді.
Він сайгі хуярить.
Блядь.
Хорош, це последній був тут, з цього складу.
Тихо.
Віскаса один, справа від будинку.
Аптеки немає.
Він не всередині, він на вулиці. Блять, сорі.
Діма, ну можна було цього не казати, будь ласка.
Сорян.
Тихо, тихо.
Сорян, я хуйово почув, сорі. Він у цій будці, де двері відкриваються.
Чи?
Ні-ні, зліва, зліва, там де віскас.
На другий побіг.
На другий поверх побіг.
Сорян. О, попав. Попав.
Піднімайте тепер нас двох знову.
О, яку-то щось пролагало трошки, ні?
Що, я?
Ну.
Ні.
Ну, мені показало, як ти, типу, в стінку вперся і тупо повз, типу, поняв. Пару секунд
У
У мене така
просто як
мене було.
гарна.
будто в стіну заліп.
У мене.
Тільки, будь ласка, не лутайте мій труп, у мене там full loot Аська дуже гарна.
Да, конечно, блядь.
Будь ласка.
Сюда, тупо.
Кай, дай бусти хоч візьму.
О-о-о.
Аську не бери, Аську не бери.
Аську не беру.
Лишіть пусту аську без обвесів чисто.
А ну, блядь. Йобаний нахуй.
Ні, Аську не бери просто і все.
Тіма, сука, мало того, що це через тебе, так ти ще й, блядь, підйобуєш, сука.
<laughs> Та ладно, Віско, успокойся, там не...
Ну сорі, блядь, я погано почув, пизда. Я думав, він за забором на вулиці бігає.
Ні, так я ж, коли я кажу звук, то мені треба звук, бо в мене наушники виключені на всю, у мене нормальні наушники, я все чую.
Ой, да.
А, ти нормальні наушники, я понял, все.
Угу.
Але не завжди хочу,
Нахую переночуєш.
Я завалив, все, сорі, блядь.
але не завжди хочу чути.
Що я нахуй.
Угу.
Це так прозвучало, наче це ти підйобуєш, типу.
Буду бікуті підсирати. Буду бікуті підсирати, підказувати.
Я?
Ні, ти від Діми це прозвучало так, наче це він мене підйобує, типу, що за гарні навушники.
Я вже просто з цим змирився, коли я кажу звук, типу, ви все одно говорите, я далі собі граю. Я вже навіть цього не кажу.
А що ми сюди?
Я чисто напружую, блядь.
А не сюди? Ну ладно.
На машину ми біжимо, тут машина на дорозі стоїть.
Він просто саською, блядь.
Найс.
А, то Аська, блядь?
Мені хватить. Тут тип!
<laughs> Да, блядь.
А, чекай, блядь. Диви, Діма, Діма, Діма. Я біжу з цієї сторони, і тут во, от оця штука хитається. Я подумав, це хтось лежить отут во отак, типа.
Блядь.
Але що, прикинь?
О, ля. Тихо.
Це не моє.
Я просто в Тіктоці бачив багато приколів, типу, тако лягаєш під машину, тип сідає, і ти різко встаєш, сідаєш в ту машину, і ти їдеш з ним, навіть і не знаєш, що це.
Да, я бачив такі шорти на ютубі інколи попадаються.
Да-да-да. Ну дохуя там по мільйонних переглядах там набирають.
У тебе чи віскаса і ця?
Диви, диви, диви. Дивись, як заїхав. У мене два чіпа.
Я подумав, ми віскаса було.
Просто ювелірно став. Ви що, ви що? Аську не беріть. <laughs>
Ні, ну.
Аську тільки не беріть.
Аську ми вже і не візьмемо, напевно, там. Ну, ми туди і падати не будемо.
А чого?
Ладно, я 6х відкручу. Ну, якщо вам самольотом повезе, то впадете.
Ну да. Ну я от чувствую, він буде летіти.
Там стільки трупів, там стільки можна залутати.
Може.
Ти вже і заправку лутнути встиг. Офігеть.
Є тут ломік. Я йду відкрию тоді цю херню. Блять, заходив в.
Так тут ломіки є. Во.
Мазобрей комусь треба?
Він і висів тут. Muzzle brake? Якщо в карман візьмеш туди.
Я вже від нього втік.
Відкривай, відкривай.
А ти цю штуку хотів відкрити тут, а всередині?
Ну да.
Так тут ломік висить, ну, деколи спавниться отут во.
Тихо, я поняв, я вже побачив, де він був.
<laughs>
<laughs> Я його тут і взяв.
Похуй, получається.
<laughs> Кому хає дати? У мене 4 штуки.
З щекою чи без?
У мене навіть на одної аптеки нема, не знаю, є в когось лишні аптеки?
У мене жодної аптеки.
Одна.
Лишньої ні.
І у мене жодної аптеки.
У мене одна.
Ти можу дати цей медичний набір. Огромну аптеку.
Ого, оце найбільший набір. Цілий такий.
Угу. Так, поки тут чекаємо сходження зони, потім поїдемо. Може, зараз якісь приїдуть васьки.
Там десь стріляють, конечно.
А я то з панциром засів. Якщо я зараз панцир якогось зірву, це пізда буде.
У когось крім себе?
<laughs> Когось крім себе.
Ну тоді да.
Ну. Ця дорога, до речі, дуже популярна тут. Так що. Може, поїдуть якісь. Дроп в нас в упорі 345, хлопці.
Їдем?
Конечно, зараз ти туди ще на тачці може приїхати. Я пішки хочу. Я такий скритний, скритний панцерфауст. Панцерфаустщик.
Ви теж пішки?
Я на тачці можу.
Я ніндзя.
Пізда. Ладно.
Я піду в розход разом з тобою.
Блять.
Поки Нагі буде нас прикривати.
Блядь, він падає, конечно. На дорозі прям.
Якщо там снайпа якась буде, я забираю. Машина! Їде! Давайте, пацани. Тихенько, тихенько. У полоні мрій. Є не ліс. Куда ж ви, суки, звернули?
До мене йдуть, ні?
Да.
Ну що кудись уїхали нахер?
Прям перед носом, блядь. Диви, по дорозі поїхали, як я і казав.
А там до хера народу.
Тихенько ще, це не кінець.
Що йде?
Да. Мотор заглушило.
Там третя голова була. Бачу.
Угу, в мене є.
Отут третя голова.
Блядь, БРДМ їде сюди, пацани.
Давай, панцерфауст, БРДМ.
Та він не взірває сразу.
А він нокає типів в БРДМі.
Да?
Да. Поїхав до них.
А, єс.
Ось там типи. Мітка стався.
Окей. Не сьогодні. Пропоную вам вернутися, rotate назад в ці кімпи.
Ось сюди, да. Ротація.
Мені би 7 сімок штук. 69. Шушуть би так не помішало.
Блять, більше много немає?
Молічок любименький. Більше? Ні, у мене швидкозарядний тільки.
Угу.
Блять, аптеку нахуй спиздив.
<laughs>
Бікута. <laughs> Блять, ну ти Альоша нахуй. Це піздець. <laughs> Я відкрив, переді мною забіг, блядь. Весь наряжений такий.
Місклік, місклік. Дивлюсь тепловізора.
Ладно.
РДМ тут їде.
Бердем вертається. А, да.
Тут на мені.
Патронів мало в мене, 40 штук, блядь, все. На мене їдуть.
Давай, панцерфауст, панцерфауст.
Я стріляв вже по ним з нього. Зона зійшлася.
Треба в зону їхати, блять, мене патронів нема ніхуя.
Угу.
Треба сімки.
Да, ти шо?
Зато попередаємо, блядь, постріляємо.
<laughs> Та то да. Ну, хаєшечка влізла. Красота.
Поїхали. Може на двох тачках?
А де друга?
Друга в тому кінці.
Та я б їбав з тими кінцями.
А хто три? Сідай-ка до мене.
І де той кінець?
Там, де ми з Бікутою заїхали, ось там.
Угу.
А, во, знайшов. Цей кінець.
Як поїдемо по зоні?
Їдь по краю до цього. Да.
Да, по краю, думаю.
Та там люди ж по тому краю, куди ми їдемо.
Похуй, нема машини.
А, окей.
Вон, типи на горці.
Єбать, в них там двіжуха, нахуй.
Їдь просто на них.
Вечеринка! Ну, попав.
Нок один. Нок два.
Вікута, залітай, блядь.
Вбив двох.
Тут ще, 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 ще. З дробаша хтось стріляє. Куда ж ти на ручник не поставив машину? Зверху тут десь муків розкидає.
Дивлюсь.
Пікута, тут людина.
Блять!
Муку.
<laughs> Куди переїхав.
Нагі!
Та то не я тебе переїхав, Бікута.
Хаєшку даю. Вдим.
Ліг.
У мене одна аптека всього.
Ну куди?
Кинув одну. Я скинув одну. <clears throat>
В смоках ще може бути ще один.
Хаєшку даю вдим.
Даю молічок там.
Я молік даю.
Блять, в мене ідея імба просто.
Хто дим кинув?
Ого.
Та не я, по нам ще звідкись то валять.
Угу.
А ви в курсі, що це? Зона типу сходиться, ні?
Да.
Тебе болить.
Поїхали, блядь. Віскас там свою машину упустив, наручник не пустав.
Блядь! Нахуй.
П'ята фаза зараз буде.
Давай.
У мене, блядь, один болік нахуй, ніхуя нема, блядь, чим хілитись.
Я в кімпу заїжджаю. Я дохуя бусів взяв, Діма, в мене.
Ого, перед нами хтось стріляв.
Я на гору всі там десь. На бусти скидаю сразу. Під себе.
Дякую.
Сука, йобаний нахуй рот цієї пабги. Хуля я не можу залізти сюди.
Широкий.
Похуй.
Накашався.
Там БРДМ. І там чувак.
Тебе є берка. А цей дроп лутаний?
Угу. Це наші залутали.
Повністю?
Це ж ми змолотали його.
Ладно, я до нього біжу, нам все рівно ту сторону бігти зараз. Ту зону.
Ну, там звідкись хтось. А, вот, бачу, бачу, типа, вот, оранжевий.
Право. Бачу, бачу на себе.
Два шота йому дав, з МКшки.
Він побіг.
Там за забором.
Ні, він.
Не попав. Бердем їде. На мене. Чи ви.
Заїбали вони з усім бердем.
Ні. Да, бо проїжджає.
Теплак.
Тут сішка є, можете взяти на бердем кинути, якщо що. Проїхали. Блядь, чого мене так багато? Вроді нічого.
Сішка, сішка, сішка. Ну, візьму сішку, хулі делать. Лучше б мені її не давати, але.
Бачу людей.
Людина біжить сьогодні. Дерево оце.
І на зелені.
По мені зверху десь гористий.
Бачу.
Зона сходиться.
Я йому тику дав із ДБРки.
Я до того камня хочу підбігти.
Рожевий димчий.
Їхній, за камнем, за синій. Дай туди хая.
Нокнув. Тіпла кемба.
Це зліва.
Офіційно.
Зліва один. Хорош.
Нокнув зліва.
А я даю. А я даю один. Дав.
Я зону дам туди в ті дими. Зона, зона, зона в димах.
Та тут нікого. Вроді би.
Похуй на всякий.
Добив одного.
Дякую.
Бо того ще горка, типу, десь у того синя. Вон лежить, синя, лежить.
І зелена горка є.
Лежить і один стоїть там, на синій.
Нок. Добив.
Вниз тут во побіг синя. Збив його.
Хорош. Справа там десь стріляються.
Да-да-да.
Це отут во в кінці, надо вже і вже бігти до цієї будки.
Під кемп.
Да-да-да. Ну як кемп. Сарай цей.
Достаюсь.
У нас ззаді отам буде одне паті, і тут одне паті. Вон на горі цілить нас. Дав тіло. Синя. Один в розовому, один там хуй знає в чому. Смока побігли вроді.
Зону. Пизду.
Як я не попав? Прямо на синій. Побігли, вони побігли, зона їхня.
Один є, в голову.
Бердем сішкою треба зривати.
Убив, убив біля.
Ну, до сітки ще далековато.
Забрали, забрали. Бердем під'їхав десь.
Да, вийшло, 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 вийшло.
Іду, іду.
Нок, убив беремщика.
І дерево оце. Цілить нас синя. Побіг за це дерево. Дав йому в руку.
До БРД мене підходьте.
Хиляється це дерево. Хорош прилетів.
А, тип.
Ой, я йду.
Дерево, ну.
На мені червоний, справа оббігає.
Іду, іду, іду.
Під деревом там. Піднімає свого.
Nice.
Хорош.
<laughs>
Сука, краще, просто найкраще.
Єбать, давай я підніму Діму, ми потанцюємо під музику Бікута.
Хлопці, офіційно заявляю, теплак на Асті просто імба.
Четверох. <laughs> Та не тільки, це просто тут імба. Хорош, хорош, хорош. Танцюємо, давайте всі в рядочок. Да-да-да, так стану. <laughs> І там вперед, отако Бікута, йди вперед, шуруй. <laughs> Easy, easy. Другий топ. <laughs> Чиназис. <laughs> Клас, ну ця катка буде по-любому на каналі, тому не полінуйтесь в'їбати лайк, щоб це відео залетіло в рекомендації, написати якийсь коментар. <laughs> Зараз ми ще зайдемо, глянемо скільки демеджа в кожну. Ну це взагалі клас.
Ти як будеш відос монтувати, одразу зроби цей, як він називається, скрін, придумай текст, скинь мені і чекай.
<laughs> Окей, Віска, зараз закінчу відео.
Окей?
<laughs>
Це можеш вирізати.
Я знаю. Є.
Я собі ти настріляв там.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нормально, це
<laughs> Хлопці, хлопці. Так що все, з вас лайк, коментар.
2345 демеджа приблизно на нашу тіму. Тобто,
Дякую всім за перегляд, всім чинази, саундтрес, воістину воскрес. Пока-пока.
Undersun cheese всім.
Всім пока.
Всім пока.